Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Повернула онука з Донецька. Історія жінки, яка подолала шлях чотирма країнами, щоб забрати дитину. Півгодини маршруткою, слизькими сходами на міст та пішки до зупинки. Як жителі ближніх сіл добираються до Чернігова з іншої сторони Десни. На Валентину Підвербну, найстаршу матір України, склали два адмінпротоколи через психологічне та домашнє насильство. Справа в суді. Подолала шлях чотирма країнами, щоб дістатися окупованого Донецька і повернути додому до України онука. Донька Людмили Сірик разом із родиною на момент повномасштабного вторгнення жила в Маріуполі. Із комбінату імені Ілліча вони потрапили до російського полону. Матір і сина розлучили. Хлопчика забрали до Донецька, де нині жінка невідомо. Як бабусі вдалося повернути онука в Україну, розкажемо далі.
Сашуня мій рідненький, <laughs> моє сонечко, моя ріднесенька.
Людмила тепер Сашко за бабусею маму. Жінка живе на Чернігівщині. Її донька із чоловіком та двома дітьми жили в Маріуполі. Там їх застало повномасштабне вторгнення Росії.
Мені дзвонить: мамо, у нас таке тут робиться. Каже, уже танки окружають наші тиї. Стрельби то, само собою, були двадцять кілометрів від нас, ми чули вибухи. А тепер, каже, нас, каже, це я окружають, що нам робити? Ми, каже, всі сидимо в підвалі. двадцять четвертого я вже його, її не це, я не чула. Уже зникла вона із зв'язку.
Людмила почала шукати якісь звістки чи дані про рідних у соцмережах. У Фейсбуці знайомі побачили оголошення з фотографією онука і підписом, що він шукає бабусю. Так вони почали зідзвонюватися.
Я знайшла його, я зразу спитала, де мама. Він каже, маму не знаю. А я, я кажу, як не знаю? Ну вона ж з тобою була.
Ми весь цей час були в, в сусідньому домі в е, підвалі. Ми туди почали речі переносити, а потім вже й переїхали туди. Було дуже страшно, ну потім ми звикли.
Наприкінці березня Сашко потрапив під обстріл і отримав травму ока. Він біг рятувати трирічну сестру.
Ми були на дворі коло мангала і почався обстріл. Ми заховалися між гаражами, а потім я вспомнив, що сестричка у сусідки вдома. Ну, я побіг по сестричку, а там була мама. І я забігаю в під'їзд, і тут вибух.
Родина перебралася на комбінат імені Ілліча, щоб там хлопцеві надали медичну допомогу. Сестричку вдалося передати родичам на підконтрольну Україні територію. Мама з сином потрапили в полон до російських військових.
Ну да. Так, мама зі мною була в, ще в шпиталі.
А потім уже, коли здались в полон, відвезли на КАМАЗах, на російських, в якісь ангари. Там були всі військові. Там сказали здати телефони, а потім е, на слідуючий день вже повезли нас із мамою без мене. Її там допрашували, може, години три. Я сидів, ждав, а потім її привели, і вже приїхала Новоазовська служба по ділах дітей. І мене забрали. Вони сказали, що мама приїде, може, дня через три. Ну, я ждав, а вона так і не приїхала.
Хлопчика забрали до лікарні у Донецьк.
Там мене опрашували, де мама, де рідні. Я їм розказав, що в мене є бабуся, що маму забрали, а отчим то воює. Потім я вже наче там помогли з бабусею зв'язатися. Я, я там у друга по палаті брав телефон, з баб... до бабушки дзвонив. Я там їй розказав все, як було. Я хотів, щоб вона швидше мене забрала.
Людмила тим часом попросила допомоги у влади, збирала документи і збиралася їхати до Донецька за онуком.
Будете забирати, буду. Так там війна, там стріляють. А що мені робити? Ну кому він нужен? Він же ми, ми, да батька нема, він без батька. І її немає. Ну що робити? Поїду, кажу, під пулі я поїду. А що мені робити? Він мене ж жде.
Дорога пролягала через Польщу, Литву, Латвію, Росію і окуповану Донеччину.
Я нічого не боялася, я знала, що мене дитина жде, і я буду разом з ним. Де він не буде, де він не буде, а я буду з ним.
Людмила розповідає, правдами і неправдами через купу російських блокпостів і чотири країни їй вдалося повернути онука до України. Зараз хлопець ходить до школи. Йому зробили операцію на оці, але чи відновиться зір, невідомо. Про доньку Сніжану, каже жінка, досі нічого не відомо.
Їх роз'єднали. Вона залишилася десь отам з військовими. Де її тримають, куди її завезли? Вона така в мене бідовенька, наче не пропаде, але хто знає.
У нас є така інформація, що Сніжана е, Козлова, на даний момент її прізвище, вона жива. І вона знаходиться, ну, на той момент, це ще там кінець літа, вона знаходилася в Таганрозі в СІЗО. Е, наскільки це правда? Я, ну, ми не можемо це перевірити, чи як є вона там досі, чи чому її так довго тримають.
Сашко каже, що дуже сумує за мамою і чекає на неї. Момент розлуки – його найстрашніший спогад.
Я вірю, що її я знайду, і вона приїде сюди. Ні, я нічого не буду казати. Я обніму її.
Наталія Гоман, Надія Мартишко, Суспільне новини Чернігів.
У Катерининському кафедральному соборі у Чернігові попрощалися з Валерієм Байдаком, який загинув на Донеччині поблизу Бахмуту. У вересні він пішов добровольцем до лав Збройних сил України, служив у першій танковій бригаді. Перед цим працював оператором облтеплокомуненерго. Під час оточення Чернігова він продовжував обслуговувати систему теплопостачання.
Навіть коли почались, почалось повномасштабне вторгнення, то він залишався у місті. І коли тут в Чернігові були вибухи, він йшов на роботу і виконував свої обов'язки, щоб ми мали змогу бути в теплі вдома. Він пішов сам, пішов у воєнкомат. Загинув він від міни, яка взорвалась там десь поблизу машини, нам пояснили, і ця міна потрапила під бронежилет.
Півгодини маршруткою, слизькими сходами на пішохідний міст, а потім пішки до найближчої зупинки. Так жителі найближчих сіл Іванівки, Ягідного і Количівки дістаються Чернігова. Понтонна переправа не працює, перевізники людей везуть до мосту, а далі кожен добирається сам. Люди просять пустити додатковий маршрут, який покращить логістику. Чи можливо запустити автобуси, з'ясовувала Дар'я Янушкевич.
Пішохідний міст у Чернігові, сьома ранку. Тут кінцева зупинка автобусів, які везуть людей з найближчих сіл.
Син приїде туди до мосту, вон воєнний, що його відпустили. Так созвонилися, так забрали йому сумку трошки, та й на базар.
Честно говоря, пятьдесят два года проробила, ездила на чем попало. Удобно, хорошо, ничего страшного, перетерпим. Поставить мост, ну, будем тоді королями.
Ці люди – жителі Количівки, Іванівки та Ягідного, села в двадцяти кілометрах від Чернігова. Понтонна переправа через Десну закрита, а тому всі маршрути довозять людей до пішохідного мосту. Далі до міських зупинок люди дістаються самі.
Приезжаем мы до моста, там ступеньки, там ступеньки ужасные, не каждый на них поднимется, и так само вечером спускаться. Темень, нічого не видно. Приїжджаємо у город, ну, перейшли мост, приїжджаємо у город, під'їзду ніякої маршрутки немає. Люди йдуть пішки до центрального ринку, до площади. Это время. Іти довго, конечно.
Регулювання обласних перевезень контролює обласна військова адміністрація. Радник голови ОВА Андрій Подорван каже, що просили місто продовжити один з маршрутів до пішохідного мосту.
Багато хто і на своїх авто приїжджає, автобуси і авто зупиняються за мостом, люди переходять, у них перевіряють документи і далі вони вже безпосередньо пересуваються по місту. Ще до Нового року департамент житлово-комунального господарства і транспорту звертався до управління транспорту міської ради. Ну, на жаль, вони Поки що цю проблему не вирішили.
Натомість в управлінні транспорту і зв'язку кажуть, що подовжити один із маршрутів до мосту можливості немає.
В місті відновлюється транспортне сполучення, працюють тимчасові маршрути. І зараз навіть місто не забезпечено на сто відсотків всіма маршрутами, щоб закрити все місто. Якщо ми щось будемо зараз вносити, коригувати, то вся система, яка зараз працює, вона просто поломиться. А що потрібно зробити? Тобто, якщо перевізник в області виконує свої рейси, то він повинен був забезпечити виконання їх сто відсотків. Тобто, або ж поставити автобус з цієї сторони, тобто людей довести до пішохідної з цієї сторони, вже він закінчити свій маршрут іншим автобусом, або ж їхати в об'їзд.
Таким чином, людей везуть до автостанції з дальніх маршрутів, як з Варви, Ічні та Лалаївки, каже Андрій Подорван. Робити так з найближчих сіл наразі можливості немає через малу кількість транспорту.
До цих приміських сіл їздять перевізники, ну ви самі бачили, це або рути, або інші автобуси. Тобто, ну, це не перевізники, в яких там один, два, три автобуси, і зрозуміло, що ну, вони не можуть організувати фізично, щоб і тут було два автобуси по цей бік Десни, і з іншого боку, щоб підвозити людей. Тому вони, якби, можливо, і хотіли, і фізично не можуть це зробити.
Хоча б дорогу якусь, ну, хоча б її чистить, підсипати, щоб вона була для водителей, для на, ну, щоб водителя соглас, ну, соглашались нас возити, щоб вона була більш-менш. Ну, другого виходу. Якби. І тут зробити так само, так як раніше ходив тридцять третій, отсюда людей забирати. Хоч. Ну, якусь маршрутку.
Будемо працювати, знаю, що людям незручна війна, незручно всім. Тому м- якось цю проблему будемо в той чи інший бік, звісно, вирішувати.
Дар'я Янушкевич, Олександр Котенко, Роман Закревський, Роман Репа. Суспільне новини, Чернігів.
Невиконання батьківських обов'язків та домашнє насильство. У Новозаводському районному суді Чернігова сьогодні слухали справу про адмінправопорушення найстаршої матері України Валентини Підвербної. Зі слів речниці Нацполіції області Наталії Слабиняк, два адміністративні протоколи за невиконання обов'язків щодо виховання дітей та вчинення психологічного насильства на Валентину Підвербну представники ювенальної поліції склали у листопаді минулого року. Знімальній групі Суспільного бути на сьогоднішньому засіданні не дозволили. Слухання провели у закритому режимі, оскільки справа стосується неповнолітньої дитини. Сама Валентина Підвербна погодилась бути присутньою лише за умови, що журналісти покинуть залу засідань. Її адвокатка Тетяна Чікова від коментарів відмовилася. Надати пояснення щодо справи не погодилися і у службі у справах дітей, посилаючись на конфіденційність такої інформації.
Нагадаємо, чернігівка Валентина Підвербна стала матір'ю у віці шістдесяти п'яти років. У лютому дві тисячі одинадцятого завдяки процедурі штучного запліднення вона народила доньку Анну. На початку жінка була не проти спілкування з пресою, пізніше стала уникати будь-яких коментарів. В минулому році материнство Підвербної через суд намагалася оскаржити українка Оксана Спектор. За словами її адвоката, жінка була впевнена, що її яйцеклітини, які вона начебто здала на зберігання до клініки репродуктивної медицини, без її згоди використовували для запліднення Валентини Підвербної. Оксана Спектор просила суд призначити Д Н К-експертизу та в разі співпадіння визнати матір'ю дитини саме її. Слухання у справі тривають і зараз. Сьогодні росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини, а саме Городнянську громаду. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько дванадцятої години дня прикордонники зафіксували двадцять один прихід, ймовірно, з міномета в районі Сеньківки. Втрат серед особового складу та техніки немає. Вчора ж росіяни обстріляли Новгород-Сіверську громаду. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. З її слів, прикордонники зафіксували чотири вибухи. Інформація про пошкодження та жертв не надходила. На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. До зустрічі на Суспільному.